Амбітний план Європейського Союзу щодо відновлення природних екосистем до дві тисячі п'ятдесятого року. Та чи реальний цей план для України, країни-кандидатки до вступу в Є С? У дві тисячі двадцять третьому році Рада Є С схвалила закон про відновлення природи. Згідно з документом, до дві тисячі тридцятого року держави-члени мають відновити щонайменше тридцять відсотків природних територій, до дві тисячі сорокового року шістдесят відсотків, а до дві тисячі п'ятдесятого – дев'яносто відсотків. Тож сьогодні поговоримо про природоохоронні території України та чи реально для нашої країни після вступу в Є С відповідати прийнятому закону та реалізувати цей план відновлення природи. Олексій Василюк, голова правління, співзасновник Української природоохоронної групи, розповів під час інтерв'ю для Першого Криворізького, що перший український об'єкт, біосферний заповідник Асканія Нова, який сьогодні тимчасово окупований ворогом, був заснований ще в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році і вважається старшим за будь-який європейський заповідник. Проте за сто тридцять років існування природоохоронної системи в Україні під охорону вдалося взяти лише сім відсотків території країни. А зараз за шість років потрібно досягти тридцяти відсотків, тобто збільшити площу в п'ять разів та деокупувати, відновити вже існуюче.
Дуже великий показник, і він виглядає непосильним через те, як це відбувається на практиці. От я, наприклад, представляю організацію, для якої пропонувати створення нових заповідних територій – це наша головна задача. Якби не було війни, якби наші колеги не були на фронті, якби не треба було аналізувати наслідки війни, допомагати Збройним силам, і ми би навіть не знали, що таке, така біда може бути, ми би просто робили максимальну ставку на те, щоб пропонувати нові і нові заповідні території. Ми всі біологи, ми знаємо, як це робити найкраще. І коли ми знаємо, що є якась суперцінна територія, ми обґрунтовуємо, пояснюємо, чому її треба зберігати, то це не значить, що її хтось буде зберігати. Все впирається в те, що землекористувач проти, у лісників там на десять років заплановано плани рубок, громада хоче віддати це комусь, розпаювати, віддати під оранку. І в дуже багатьох випадках пропозиції спеціалістів-біологів закінчуються нічим, тому що той, хто перемагає, той, хто планує господарське використання. В більшості випадків, на жаль, так. В Європейському Союзі, по ідеї, так не має бути.
Але слід пояснити, що такі рішення Європейського Союзу були прийняті і через зміни клімату. І якщо залишити все, як є сьогодні, то це, за думкою науковців, може призвести до екстремальних кліматичних умов, таких як затоплення прибережних територій. Наприклад, якщо підніметься рівень Чорного моря, під загрозою опиняться Херсонщина, Запорізька область, південь Донеччини, Північний Крим, а також Голландія, значна частина яких була створена на землях, відвойованих у моря. Це призвело б до величезних потрясінь для Європи, оскільки прибережні зони завжди були густо заселеними.
Для Європи це буде величезне потрясіння, тому що прибережні зони дуже сильно заселені, так було завжди. Ну і взагалі зміна кліматичних умов е- ні до чого хорошого не призводить.
Це настільки глобальні речі, які, очевидно, не можна вирішити ніяк, окрім як глобально збільшувати кількість природи, щоб вона регулювала глобальний клімат. Тому вперше в історії людства Європа пішла на такий непопулярний крок, який, тобто він означає забрати територію з господарства і за гроші держав і бізнесу зробити з нього природу. Поки що це виглядає якоюсь фантастикою, такого ніколи не було в історії. Завжди було навпаки.
Це дійсно історичне рішення та найрадикальніший крок у сфері охорони природи. Україна як країна-кандидатка на вступ до Є С також має врахувати ці зміни, вважають науковці. Однак поки що науковці та інші українці не побачили значного прискорення у створенні природоохоронних територій, незважаючи на нові міжнародні стандарти. Але що саме тому причина, чи війна Р Ф в Україні, чи просто небажання обласних та районних адміністрацій працювати в цьому напрямку, невідомо. Наприклад, найбільш активними у створенні природоохоронних зон залишаються традиційно Миколаївська, Київська, Тернопільська області. А ось щодо Дніпропетровської області, то активність створення природоохоронних зон кульгає. Про це свідчать дані Української природоохоронної групи.
Я вважаю, що на-, нинішні чиновники до цього не готові. Тобто це буде зроблено тільки якщо буде якась реальна пряма жорстка вказівка зверху. На це просто ніхто не піде. Всі звикли не образити фермерів, не образити лісників. А як не образити? Якщо хтось хоче вирубати ліс, як же ж ми можемо його зберегти? Тому що його завжди захочуть вирубати. Всі ліси належать лісгоспам. Всі ліси хтось хоче вирубати. Ну, є ще ліси, які належать громадам, там їх громади хочуть вирубати. Всі нерозорані ділянки степів і луків точно хтось хоче розорати, розорати і все ж таки там щось вирощувати. Якщо мислити так, то ми просто повинні знищити всю природу. А як же ж тоді мати тридцять відсотків країни лише природних територій, які охороняються? От. І ще один варіант того, скажімо, як нам бути, е, і я за нього теж дуже вболіваю, це колишнє Каховське водосховище. Держава досі не має чіткого рішення, як з ним бути. І, звичайно, це буде дуже непросте рішення. От я, наприклад, я відкритий прихильник того, щоб там лишити природу. Там була природа завжди, і лише сімдесят років завдяки принциповому рішенню Сталіна там було водосховище.
За думкою науковців, саме відновлення Великого Лугу, який почав відновлюватися на території колишнього водосховища, дасть Україні шанс взяти участь у важливій екологічній ініціативі і створити нову природу на місці водосховища, яке було зруйноване внаслідок теракту російської армії.
Для того, щоб після завершення війни всі не сказали: фух, а тепер, а тепер ми будемо відновлювати нарешті свою економіку. Щоб так не сталося, ми повинні бути максимально достойним партнером, не тільки партнером, який за всіх воює з Росією, а й достойним партнером в усьому. От. І в охороні природи теж, а чому б ні? Чому б ми не могли козирнути чимось в цій сфері, яка у нас традиційно, чесно кажучи, якби в кінці списку.
Якщо порахувати приблизно, то це додасть десь нуль цілих чотири десятих відсотка до загальної площі природоохоронних територій в Україні. Звичайно, здається, небагато, але зважаючи на важливість цієї ділянки, це дуже значущий крок за думкою науковців, особливо якщо територія отримає статус природоохоронної. Але все ж таки питання створення природоохоронних зон вимагає сурових рішень від держави. За думкою екоекспертів Української природоохоронної групи, без чітких вказівок державної влади це просто не станеться, адже місцеві органи влади часто уникають конфліктів з місцевими господарниками або лісниками, які мають власні інтереси. Ми продовжуємо слідкувати за новинами в цьому напрямку, тож більше у наступних випусках один ка ер крапка ю а.